Так, доброго дня. Сьогодні коментар був одного мужчини, нашого глядача. Молодець. Написав, що дурню ми зробили. Ну, от на ту дурню, яку ми зробили 3 тижні тому, це перший вулик, який був на відео, 3, може 4 тижні назад. Ми підселили сюди відводок матковий. От, і почали доставляти рамочки. Ну, хочемо сьогодні доставити і переглянути, що тут робиться в нього в загальному. От, бджоли на сьогодні достатньо. В даному вулику по рамках все ок. Так, зараз, зараз. Хочемо глянути нормально. Так, вощину вже тягнуть бокову. Зараз ми покажемо. Ну, хочу заглянути в загальному. Так, цю вощину вони вже тягнути будуть пізніше. Так, але заліпають норм. Так, то хай розвивається на молоду бджолу.
Ми цей не дивилися?
Ні, цей ми не дивилися, Арсенчик. Ми дивилися ж на ті бокові боковушки. Так, це свіжа підставлена вощина. От, і так ми хочемо виходити з даної ситуації. Тобто, по факту, вони потягнуть вощину, ми потягнемо весь гніздо на бокову, з бокової поставимо рамки нестандартні. От, і помалу-помалу, я думаю, ми вийдемо. Ну, враховуючи даний розвиток даного вулика, то до серпня місяця буде краще, ніж ми думали. Середина серпня, я думаю, затягнуть ще рамок 6, 7, 8 вощини і на них підуть зимувати. А все, що натягнуть лишнє, то перекинемо в інші вулики і теж їх пустимо зимувати після годівлі. Тобто не бачу я тут ніяких моментів поганих. От взагалі. Так, там теж була вощина бокова, теж почали гарно затягувати. Всі рамки затягують, засівають. Затягують, засівають навіть крайні. Ну, в якому розумінні дурня, я не розумію. Ну, виходили як є. Я не то, що там огризаюсь, я не то, що там не розумію просто, в чому причина в даній ситуації. Ну, були можливості виходу різні. Можна було набити планку, поставити стоячок. Так, тут треба буде переклеїти.
Ну, то таке, то поза кадром. Бджілки тримають температуру там.
Угу. Так. Винесу ще один стоячок. Ростик, дай один стояк.
Навіть два. Ти знаєш?
Та вроді би.
От. Так, можна було вдарити планочки отако, поставити стояки, в будь-якому випадку, да, безпроблемно. От, не думаю, що проблем могло би бути. От, в даному випадку аналогічно. Ну, навіть якщо ми їх пустимо так зимувати, не думаю, що тут якась буде страшна ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма рамка ще піде.
Піде полюбе.
От, на 8 рамок він розвинеться, не розвинеться, ну, не думаю, що на 8 рамок буде. Ну, 6 буде, 7 буде. В принципі, можна і пустити. Так само перейде, так само, ну, не бачу я проблем.
Цього забере.
От, розберемося вже потім по факту, як він розвинеться і як ми підемо в зиму загально. Ну, подивимося, в чому була проблема і чому була зроблена дурня. Ну, дурні я не бачив жодної. Але маєте зауваження, коментуйте від самого початку до самого кінця. Не кидайтесь словами двома-трьома. От. А прокоментуйте, чого саме і що це може супроводжувати і які наслідки тягнути. Бо тут таких ситуацій у нас може бути багато. От. Хочеться розуміти все ж таки, чого воно так, а не інакше. Ну, якщо ви вважаєте так. Ну, я бачу, що проблеми тут нема.
Тримай.
Ну, якщо хтось вважає, що проблема є, коментуйте, розказуйте. Ця клійонка теж велика. Ну, вона може не влаштувати багато кого. На даний момент я не бачу, щоб вулик потів, не бачу, щоб бджолам було жарко. От, вона облягає гарнесенько, ми ще так чуть-чуть прикриваємо. Ну, це шутка, цей, жарти, звичайно. Нікого я не хочу образити. От. Не маємо ми ще стільки лах, чи як воно називається по-українськи?
Кого?
Одягу, не одягу, лах, тканини, шмотків.
Шмотків.
Щоб повністю забезпечити всі вулики, тому зараз на даний момент користуємося пленкою. От, пленка не хочу зараз різати, у нас ще вуликів є. Ще на деякі вулики треба дорізати, того не хочу зараз псувати, бо все ж таки нам її може ще треба буде. Тому ми не спішимо І не женемо попереду. Отак. Ну, не бачу я дурні, скажіть мені яка. Тоді подивимося, чим це мені обійдеться в подальшому, з якими проблемами я зустрінусь перед зимівлею. Ну, на даний момент, коли затягнутих дві рамки з вощиною, це на протязі там 3 тижнів, так? До осені ще затягнеться там 6-8. От, коли почнеться годівля, рамки сунуться, бджоли наносять, 300 рамка забереться горизонтальна, поставиться вертикальна і закриється питання. Сильніші сім'ї теж рамки залишать вже з сушу, доставляться на інші, щоб вони собі могли натягнути, зробити в загальному загодівлю на зиму. Ну, не бачу. Ну, але то таке. Так що от, до зустрічі. Завтра ми знову ще на одну пасіку. Там у нас багато роботи. Тут ми, в принципі, завершили. І до наступних зустрічей. До завтра. Всім па-па.
І хейтери, любимо вас. <laughs>